Цьогорічний сезон ріпаку для нас буде дуже важким. Того, що саме в нашому господарстві ми привикли під ріпак заряджати з осені так по-серйозному і по-взрослому. А цього року нам ціна на мінеральні добрива диктує свої умови. Но зовсім відмовитись від добрив на посів ріпаку, то, на мою думку, майже нереальна справа. І ефективність тоді знижиться, знизиться в рази. Саме тому ми залишаємо дві, на мою думку, самих обов'язкових підкормки озимого ріпаку за умови безплужного обробітку ґрунту. То, що хто слідкує за каналом, знає, що ми вже років вісім так точно не оремо взагалі. А саме через те і нам потрібен азот під дисковку, тому що нам потрібно розкласти солому якнайшвидше, щоб вона не конкурувала за азот з ріпаком, з основною рослиною. Саме через те зараз ми вносимо сімдесят кілограмів карбаміду на гектар. І з основного живлення, що в нас залишиться, так це сто кілограмів ен пе ка в сівалку. І на тому буде квітка. А зараз ми кидаємо карбамід, будемо задісковувати нашим джокером. А тоді це поле тут постоїть деньків так чотири. І зайдемо сюди з глибоким рихленням. Тому що тут давно не було е, якісного глибокого обробітку ґрунту. Е, і саме на цьому полі буде глибоке рихлення. От там вдалині комбайни дозбирають е, теж площу, яка буде під посів е, ріпаку, але там буде тільки кара, того що там недавно був цукровий буряк і там під буряк було рихлення, там з глибиною все в нормі. Отож, беремося до роботи, який би не був важкий час, який би не був важкий сезон. А якщо ми вирішили сіяти, значить, значить ми сіємо. А для того треба прикласти максимум зусиль, щоб зробити все максимально якісно і максимально в стислі е, терміни. Того що оптимальні терміни посіву ріпаку а, в нас вже збігають і нам лишається а, від сили днів десять. А далі почнуться пізні терміни посіву ріпаку, і за такого живлення це вже дуже ризиковано. Так що треба рухатися.
Глибина невелика, сантиметрів п'ять від сили. Нам цього абсолютно достатньо, щоб закрити вологу, яка нам нападала за ті тижні. Ось знов хмариться. Не знаю, чи буде дощ, чи ні, ніби не обіцяли по прогнозу, але хто його знає. Отож, суть даної операції. Е, закрити вологу раз, розмішати стерню е, і пожнивні рештки з землею два і заробити карбамід три. З цією задачею ми абсолютно спокійно справляємося. Е, працюємо доволі швидко. Швидкість сімнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, як коли, кілометрів на годину. І працюємо. Працюємо, на цьому полі буде глибоке рихлення. Е, я думаю, за днів три-чотири ми вже почнемо тут рихлити. І ми включимося знову.
From the dust I was born, to the dirt I shall return. When my eyes are closed, in the shadows, my enemies will think they won, but I'm here to stay. Destiny will overcome, no, I am not afraid. Like a phoenix in the night, my soul will rise. From the darkness to the light, I feel alive. I'm a fire, burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. I'm a fire, burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive.
Продовжуємо готувати усиленими темпами ґрунт, ґрунт під посів ріпаку. Це в нас те саме поле, де, де ми випробовували Фенда, який приїжджав на демо, і Claas Axion, який, які тут ходили з каратом. Ми той, ту смужалку з каратом залишаємо, а потім решту все поле робимо глибоке рихлення. Перед збором урожаю я ходив по цьому полю зі своїм щупом. Тут було легеньке ущільнення, і ми вирішили тільки оцю площу зробити рихлення. Смужалка з проходом карата залишається як контроль, чи ми правильно оприділилися, чи ні. Бо спостерігаю зараз за рихленням під ріпак, і може таке бути, що я на наступні роки взагалі відмовлюсь від рихлення і буде тільки карат. Це так, плани на майбутнє. Моїх експериментів під ріпак ніхто не відміняв. Ми експериментували, експериментуємо і продовжуємо експериментувати. Ну що, глибина обробітку ґрунту сантиметрів сорок мало би бути. Зараз не маю щупа, щоб тут поміряти. Може, як буду заробляти тут, а тут далі після рихлення буде джокер, як буду заробляти джокером, то пройдусь з щупом. Зараз парпати лопаткою до сорока сантиметрів смислу не бачу. А, по відчуттях трактора я наставляв, і вони мене не підводять, ті відчуття. <clears throat> Отож, як і завжди, цього року так само під обробіток ґрунту, під ріпак ми робимо двома способами. Ось там на горизонті ходить наш дев'ятсот п'ятдесятий з каратом. Тут же ж ми робимо рихлення. Це все потім, там зразу після карата буде посів, тут ще буде зароблятися джокером і теж буде посів. <clears throat> Терміни в нас катастрофічно спливають. Ми до першого вересня не встигаємо навіть половину засіяти, то вже однозначно. перше вересня у нас такий все був дедлайн для посіву ріпаку. Цього року не вийде. Минулого року не вийшло, тим більше. Ми закінчили сіяти дев'ятого вересня. Цього року бачу, що може на кілька днів скорше справимося, може і ні. Все буде залежати від техніки, від погоди і від багатьох інших факторів. Працюємо тепер трошечки усиленими темпами, довше, до годинки другої ночі. Ну, ми добами не працюємо і ніколи не працювали. Ну як, дуже рідко працюємо добами.
Доба ми працюємо за таких виняткових моментів, коли ламається один трактор і тоді звільняється, звільняється час і посилюється нагрузка на інший трактор, і ми тоді можемо працювати добами. А також ж ми зараз працюємо, як я вже казав, зранку і до ночі. Е, що в нас є на даний час? Швидкість руху в середньому десять кілометрів, три з гаком гектара в годину, тринадцять літрів на гектар. Е, по факту, чесно вам скажу, до кінця площі та цифра зменшиться там до дванадцяти і дев'яти. <clears throat> Отож, швидкість руху десять кілометрів на годину, глибина близько сорока трьох — сорока п'яти сантиметрів. Е, пиляка страшне. Нас тут два місяці заливало, а тепер я чую моє серденько, що ми знову будемо просити дощу. Ну, над погодою ми керувати не вміємо, ми можемо тільки під неї під, підлаштуватися. Що ми і робимо?
Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. Oh, I will survive. All the pain, all the hurt, all the lessons I have learned. I am stronger now. I won't let me down. Oh.
Ну і завершальний етап нашої з вами подорожі під назвою «Посів озимого ріпаку». Власне, сам посів. Наша сівалка Lemken Compact Solitaire. Виставили на триста п'ятдесят тисяч схожих насінин на гектар. сто кілограм складних добрив сім двадцять один двадцять один. І сіємо. Сіємо, в принципі, вже майже в пилюку. Ще є якісь, скажімо так, натяки на вологу, але в основному основна надія зараз тепер на дощ. Волога моментально вітри з, з спекою видули нам, пів жнив лило, просили погоди. А тепер, я так бачу, почнемо просити дощу. Ну, волога, в принципі, ще є. Ще не, не таке вже критично все, але з дня на день почнуться проблеми у нас з вологою. Так що якось так. Працюємо в звиклому режимі. Е- працюємо якомога, ну, стараємося якомога швидше засіяти. Е- вроді на вихідні нам обіцяють дощики. Було б зовсім не зле, яких п'ять міліметрів дощу. Вирішили б наші всі питання зі сходами ріпаку. Ну, це вже не від нас залежить. Наша задача підготувати ґрунт і посіяти. Тут довгі гони на полю, посівна йде доволі швидко, але сіяти нам ще багато. До першого вересня не встигаємо вже так точно. Зараз у нас двадцять дев'яте серпня, а сіяти ще так майже триста гектарів. Ну нічого, посіємо, доки встигнемо. Минулого року закінчували сіяти ріпак дев'ятого чи восьмого вересня. І маємо, в принципі, рекордний урожай. Так, легенький перекурчик, йдемо на двір. Покажу, що в нас робиться з вологою. Заодно поговоримо, трошки пошукаємо, може по глибині подивимось. Ну і взагалі про стан ґрунту і про його підготовку. Ми зараз тут знаходимося на а, тім полю, де ми готуємо ґрунт каратом. Там ще от напарник доробляє. А, а ми глянемо. Бачите, намьоки на вологу є. Тяжко шукати насінини того, що ми сіємо через рядок, толком не знаєш, чи ти попав на рядок, чи ні. Попадаються от такі от клубки з соломою, це не є дуже добре, але ні виходу, ні варіантів у нас нема. Ну, так як і завжди, на камеру знайти щось складна справа. Ну, тут брат ходив, копав по глибині, казав, що, що все норм.
О, є. Знайшов. От маєте три сантиметри, навіть не повних є. І насінинка знаходиться, не кажу, що в абсолютно вологім ґрунті, але і не в сухім. Напарник їде на дозаправку, ну трошки бракне солярку. І о чудо! Почався легесенький дощик, якого нам зовсім, зовсім, який нам зовсім, зовсім не лишній. Щось попали якісь козявки. Чистики треба вже буде міняти. Добре, печемо далі. Досіваємо ріпак. Суш конкретна. Продовжуємо сіяти наш ріпак. А, на, на цій площі ми вже виходимо на фінішну пряму. Залишилось зробити поперечку тут від курчів, поперечку з тої сторони. І от такий клинчик наш. Дуже веселий. Він вже попадав у нас в кадр, коли ми тут чотирма комбайнами його проводили його обмолот. Зараз що ми зробили? Ми отут ту шкарпа така була, ми її стисали. І тепер ще раз пустили глибоко розрихлювача. І зараз заробляємо європаком. А, старичок Арис у нас зараз знову в ділі. А, стараємося тепер його трошечки загрузити роботою після того, як ми поставили на нього навігацію. Е, ну, так скажемо, сильно не нагружаємо, але, але і без роботи він не сидить. Е, трошки тягає в нас європака, е, трошки тягає, тягає рубіна по городах е, трьохметрового. Ну і розкидач нікуди не дівся. Ну і при, причіп, причіп на жнива. Ось такий фон. Глибоко розрихлювач у нас витягнув доволі вологу землю, змішав її з верхнім шаром сухим. Зараз ми тут, ну, в принципі, слід в слід, тільки трактор з глибокорозрихлювачем з'їхав з поля і, в принципі, слід в слід за ним працює Європак, і зараз я буду сіяти. Так що тут а, все як книжка пише, робимо. Ну, Європак, бачите самі, робота суперова. Свистить пасок на генераторі і такий звук капризний. А так, в принципі, нормально.
Ще полишали якісь якісь гіляки. Ну, то таке діло. Коли щось свіже розорюєш, то така справа. До речі, частина того клина от верхня. Але то ми минулого року теж я відео показував, як ми розорювали тут без плуга. Тут був Джокер, Карат. А, це людські паї. І от далі на, на горизонті от ті всі дерева, це теж людські паї, за які ми платимо орендну плату. Но щось поки що ніяк руки не дійдуть до тих дерев, щоб то все діло розкорчувати. Європак дуже гарно вирівнює, компактор верніше. Дуже гарно вирівнює площу. А, досить чітко все і класно. Ви бачите, які бугри лишаються після глибокого розрихлювача. Перепад десь сантиметрів з п'ятнадцять, а компактор це все гарно розрівнює. Це теж один з наших експериментів цьогорічних в плані обробітку ґрунту. Ми так, в принципі, ще ніколи не робили, щоб робити глибоке рихлення і зразу за ним пускати європака. Завжди після глибокого рихлення в нас йшов або Хоржокер, або Lemken Карат. А європака ми ніколи не пускали. Цього року вирішили трошки, як би то сказати, зекономити день часу. Нагрузили Ареса і, і зараз працюємо європаком. Там є трошки нагортання, але то не дивно. Компактор хоче оранки, а не глибокого рихлення.
Хлопаки, Європак робить чудеса, дивіться, як вологу файно підтягує. Я думав, що тут де суш просто капець, а тут переїхав на друге поле, тут європаком роблено по рихленню. Тут більше вологи є, чим там. Європак піджимає кру- круто і підтягує вологу догори. Поки що мені дуже подобається. Ну і заключний варіант по нашому посіву ріпаку. Проводимо каткування. Ми своїх катків не маємо. Нам сусід Андрій люб'язно погодився допомогти. А, дуже багато чого зробить даний агрозахід. Підтягне вологу, притисне насінинку більш щільно до ґрунту. І є надія, що е, ріпак на даній площі зійде без дощів. Хоча дощу треба і треба дуже. Ну, але виходимо з положення як можемо. Груду лишню розіб'ємо, підтягнемо вологу і дасть Бог трошки удачі і будуть сходи. Отож, всім дякую за увагу. Дякую за ваші перегляди. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо. Слава Україні! перше вересня. Маю надію, що крайній день посіву ріпаку. Залишився ще один останній гібрид на той рік. ен пе це Crystal. Його маємо приблизно на шістдесят два гектари. Тут якраз виставили сівалку. І якщо все гарно складеться, то сьогодні буде квітка з посівом ріпаку. І можна вже буде щось думати про підготовку ґрунту для посіву пшениці. Ага, йому десь там всередині скінчилося, напевно. Ясно. Добре. Ще хочу вас завести на одне поле, там вже маємо перші сходи. Перші поля, які ми сіяли, вже ріпак посходив. Так, у нас файний дощик падає. Такий акуратний, з вечора почався. чотири міліметри. Краще не придумаєш. Не сильний, не зливний. Можна їхати подивитися на ріпак. Так, народ. Маємо на календарі третє вересня і е, знаходимося на полі е, озимого ріпаку, яке сіяне одне з перших.
Ми тут сіяли приблизно двадцять третього чи двадцять другого серпня, я точно не пам'ятаю. А, <clears throat> попередником є горох. Тут була проведена одна дисковка, слід карата і посів. Сіємо ми, як зазвичай, через рядок, ширина міжряддя тридцять три сантиметри. Густота висіву була триста п'ятдесят тисяч на гектар. Ну, рядочки виглядають досить непогано. Сівалка посіяла настільки якісно, наскільки вона змогла посіяти. Того, що то не сівалка точного висіву, вона так от і буде сіяти, трошечки кубки, трошечки пропуски. Більшого від неї вимагати і годі. Е, зараз падає в нас дощик легенький. Отам буде сходити ріпак, той, що я показував, е, як ми обробляли ґрунт. Е, на цьому полі в нас е, був слід карата і посів, а там далі ще одне поле було по рихленню. Ну, туди зараз нема смислу їхати, бо тільки в болоті покупаєшся і більше нічого. Три дня як закінчили сіяти. Чесно кажучи, коли починали ті дві площі сіяти, я навіть не міг собі подумати, що ми першого числа закінчимо посівну. Але ми попрацювали на славу, трошечки не доспали, але зато є результат. Як тільки відсіялися, і толком зразу і дощик зверху падає. Так що все норм. Отож, сходи отримано, пів справи зроблено. Дальше, дальше справа за оприскувачем. Все, що восени стосується ріпаку, далі залежить багато чого від оприскування. Не проморгати ріст-регуляцію, вчасно забирати падалицю. І якщо потрібно, то може треба буде десь підчистити страховим. Хоча зазвичай нам вистачає ґрунтової схеми. Отож, народ, дякую вам за увагу. Дякую за перегляди, лайки. Підписуйтеся канал, на канал, не забувайте. Попереду ще дуже багато цікавого. Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України!